Працівники Рівненського заводу високовольтної апаратури зібралися на збори колективу. Думають, як жити далі, адже як 3 дні підприємство зупинене. Відтак вони фактично без роботи. Все через те, що Печерський районний суд міста Києва задовільнив клопотання Офісу генерального прокурора. Згідно ухвали суду, наклали арешт на усе майно заводу, а це апаратура, приміщення та земельні ділянки. Також арешт накладений на корпоративні права. Потребу у такому рішенні Офіс генерального прокурора пояснив тим, що у разі незастосування такого заходу забезпечення існують ризики зникнення цього майна. Втім, це уже наслідок. Причина, за версією слідства, полягає у тому, що підприємство займається відмиванням коштів та фінансуванням тероризму. Адже у структурі власності правоохоронці вбачають російський слід. Ховається він ось за чим. 100% прав РЗВА належить кіпрській компанії, серед власників якої буцімто є люди, пов'язані із Росією. Із жовтня 2022 року через можливі зв'язки із представниками країни-агресорки підприємство перебуває під санкціями РНБО. Зокрема, вони забороняють виводити за кордон будь-який капітал. Паралельно триває кримінальне провадження. Відтак причину зупинки підприємства саме зараз, без остаточного рішення у справі, на підприємстві не розуміють.
Я не знаю, як ми могли фінансувати тероризм, тому що з 24 лютого ніяких контактів ні з Білорусією, ні з агресором у нас не було, і ми їх не підтримуємо. На момент початку війни всі відкриті реєстри про власність підприємства. Вся інформація подавалася для як державних органів, так і правоохоронних органів.
РЗВА вважається стратегічним підприємством, адже виготовляє продукцію для відновлення енергетичної інфраструктури України. Зокрема, є укладені контракти із Укрзалізницею, Енергоатомом, різними обленерго та іншими структурами. Працює на підприємстві близько 260 людей. Усі вони із 17 травня не можуть здійснювати роботу, а підприємство виконувати свої зобов'язання за контрактами, адже усе під арештом.
По суті, ми не маємо права їхати, ми не можемо виписати відрядження, ми не можемо офіційно направити туди людей, ми не можемо офіційно проводити цю діяльність. Тому що працівники, які мають їхати на атомні станції, це працівники Рівненського заводу високовольтної апаратури. Крім атомної станції, в нас є замовники, директор говорив, наприклад, Укрзалізниця. Це та сама ситуація, це війна, це відновлення побитих, понищених тягових підстанцій, які в нас законтрактовані, по яким ми отримали аванси, які ми вже повинні були відвантажувати.
Заручниками ситуації стали також і підприємці, які орендують в РЗВА приміщення. Їх 22, є й релокований бізнес. Зокрема, Дмитро Кольчик частину обладнання та майже 100 працівників перемістив на Рівненщину із Харкова. Думав, тут працюватиме спокійніше, помилився. Зараз його підприємство не може працювати теж, адже на приміщення та землю під ним накладений арешт.
Це рішення ми, безумовно, будемо оскаржувати.
Того що безпосередньо моя компанія, вона до РЗВА і до цієї землі, ви ж розумієте, ніякого відношення не має. Зараз мої юристи, адвокати з'ясовують деталі, так, того що це для нас це так само якби несподіванка. З'ясовують деталі, що ми можемо, що не можемо, але так виглядає, що ця ухвала, вона за рахунок того, що вона наклала арешт так само на землю, так, і на користування землею. І ми не можемо навіть по цій землі ходити.
Працівники підприємства уже збирають підписи і готують документи щодо скасування цієї ухвали. Разом із тим орендарі зі своєї сторони теж будуть оскаржувати таке рішення або ж проситимуть, щоб на їхні орендовані приміщення воно не розповсюджувалося. У свою чергу адвокат РЗВА стверджує, що жодних зв'язків із Росією у заводу немає і показує структуру власності підприємства. Кінцевим бенефіціаром є кіпрська компанія, серед власників якої є громадяни Швейцарії, Великої Британії та Естонії.
Якщо вивчати історію цього підприємства, то в свій час частку в статутному капіталі дійсно мали громадяни Росії. Дійсно мали. І це ж, коли прийшли представники Служби безпеки, вони це сказали, всі документи, які стосувалися, всі їм були надані. Ну але життя міняється. На сьогоднішній день ви бачите структуру, я там росіянина не побачив.
Кримінальне розслідування у пошуках зв'язків між рівненським РЗВА та росіянами триває. Правоохоронці вдалися до радикальних дій, адже вони переконані, що кіпрську компанію, яка володіє заводом, контролюють росіяни, і вони можуть отримувати прибуток від рівненського заводу. У свою чергу генеральний директор каже, просто так відступати не збирається. Будуть захищати завод із великою кількістю дороговартісного обладнання, приміщеннями та 8 гектарами землі у власності у всіх можливих інстанціях. Також звернулися за підтримкою до міської та обласної влади. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.